Приморському селищі було знищено наш автомобіль. Ось на початку місяця. Да. Під час спроби евакуації одного чоловіка, до речі, він відмовився від евакуації. Заявку подавали його родичі, щоб його евакуювали. Туди дуже важко, але дісталися поліцейські. Під час спілкування, коли його намагалися посадити в автомобіль, він взагалі втік, а в цей час автомобіль був знищений. Ну, поліцейським дивом вдалося, ну, відбулися без поранень, без ушкоджень якихось, але це скоріше реакція та диво, ніж нормальний хід речей. Тому <laughs> я вже вкотре кажу, що, ну, необхідно заздалегідь планувати такі заходи, як би це не було прикро, як би не хотілося залишитися біля рідної хати, але необхідно заздалегідь планувати.